Ми отримали те тіло того індивіда, який правильний і найкращий для того, щоб в ньому розвилась та особистість, яка зможе відновити той зв'язок з тим своїм ахо, з тим своїм джерелом, з тим своїм покликом і розкриє в собі не індивіда, а індивідуальність. А ця індивідуальність відкриває нашу унікальність для того, щоб ми змогли стати унікумом, тим, кого не існує, бо ми дійсно тільки такі єдині в усіх світах і всесвітах. І таким чином, коли ми а, приходимо, да, кудись, де нам розповідають, яким повинен бути хтось, а в будь-якому випадку навіть я зараз буду вам розповідати, якими ви повинні бути, тому що є базові речі. Так, наприклад, для фізіології ми ж знаємо, да, що в нас є певний температурний режим, що нам не, не можна пити соляну кислоту, що нам не можна різатися, що ми... І це для всіх, правда, який би ти там індивідуальний не був, а, ні, ну є там, знаєте, парези, коли біль не відчувають, чи ще чогось, але в будь-якому випадку ми кажемо так, так само якості, є страхи, є надії, є злість, є милосердя, є і так само тут ми з вами завдяки нашому індивідуальному тілу маємо індивідуальну біомеханіку. В цій індивідуальній механіці все працює так, що, наприклад, є тип нервової системи. Ця нервова система може проводити електронні імпульси або дуже швидко, або повільно, і ми знаємо, є холерики, є меланхоліки, можна ніби там сангвініки і ще хтось. А, і а, це тип темпераменту. На темпераменті будується характер. На характері формуються мотиваційні сфери і так далі. І тому ми детерміновані цим а, індивідом. А, і якщо він е, живе наше життя, і живе тільки е, в оцих, в животі, оцими нижніми чакрами, е, то, е, відповідно, життя почне вас, щоб ви, що робить мама, коли дитинка не хоче розмовляти вчасно, чи вставати, чи вона починає допомагати. От життя робить те саме. Коли прийшов час, воно, і ми не рухаємося, то воно починає створювати ті умови, які заставляють нас рухатися. Іноді це по голові дали чимось, да, і, і побіг. Іноді комусь дали по голові, він і ще глибше заліз в свою ракушку, і ще далі, да, і вже життя потім не знає, як тебе з тої ракушки дістати, чи вже ракушку ту розвалити, бо іноді це єдиний спосіб. І тому життя – це завжди про еволюцію.